Всім привіт! Відео за скільки часу перше виставлю. Отакий М Т одинадцять у нас. Ви його вже бачили. До нього прицепчик був такий з Олевська, я тут їхав ним. Класний мотоцикл. Перший виїзд я хотів привезти там, ну, вивезти сміття і привезти піску трошечки. Ну і вроді все, як кажуть, нічого не предвіщало біди. Отаке прицепне, пам'ятаєте, там гарне. Ну і ми поїхали, отам накопали піску. Е, їдемо. <laughs> І тут вдруг такий вув, загрузли, <laughs> зупинилися. Я думав, відірвався прицеп. Але тут оказалася інша проблема. Зараз покажу вам яка. Оцей прицепчик <laughs> дуже хороший. А отут була така оська дуже хороша. Тепер її тут нема. Відрізало як болгаркою. Ось таке, ну, прицепне хороше, тобто треба його відновити, ну, якби цю ось. Відірвало у нас ось по-живому, відірвало пів колеса. Пів, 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 кажу, пів оськи, яка йде на колесо, прийшлось розгрузити прицеп. Зараз якось сам доїду сюди, не знаю, як потім привезу. Чи зразу, чи пізніше той прицеп. Так що от такі пригоди у мене з піском. Вроді, здається, маленька така кучка піска. Ну, я так думаю, тут кілограм триста точно. Він ще трошки сирий після дощику. Ну, я нижче копав. Ну, але все рівно пісок важкий. Ну і отакий <laughs> зарився прицеп, я вам кажу, десь вирвав який кусок. А що саме цікаво, думали колесо отам. Пішли туди шукати, колеса <laughs> нема. Такі дивлюся, а колесо аж туди покотилося і отам впало. Ну, бо тут не було інших мотоциклів. І колесо отам було, то вже загрузив, кинув сюди. А так все, все нормально. Так що підписуйтесь, ставте пальці вверх. Всім гарного дня, всім пока.